Добрий день, малята! Вітаємо вас в нашій арт-студії «Антошка». Сьогодні ми з вами поринемо у чудовий чарівний світ дослідів та спостережень. Але ви повинні пам'ятати, що кожен дослід потрібно проводити тільки з дорослими. Що ж, малята, починаємо! Для нашого досліду буде потрібна ось така заготовочка слоненятка. Закінчиться наш дослід, і ви з мамами, татами, бабусями пригадаєте, де живе ця кремезна тварина, що вона їсть, яку користь або не користь вона приносить людям. Ось така у мене є ємність, і не одна, їх дві. В одній я буду робити розчин мильний, інша буде слугувати для того, щоб не забруднилося наше робоче місце. Також я маю ось таку заготовочку. Це звичайна пластикова бутилка, вона є в кожного в домі. Відрізане в неї донишко і просто резиночкою прикріпила я сюди марлючку. Якщо вдома марлі немає, завжди у всіх вдома в аптечці є звичайний бинт. Його також можна використати. І мильний засіб. Що ж, малята, наливаю я у свою ємність мильний засіб, беру свого слоника носиком, занурюю його в мильну водичку. Потрібно потримати кілька секундочок. І подивіться, які в нас стаються дива. Подивіться, яка виходить гарна пінка. Вона різнокольорова, м'якенька така. Нею можна погратися. Але не забудьте обов'язково потім вимити рученята. А на цьому наш дослід підійшов до кінця. Бережіть себе і до нових зустрічей в нашій арт-студії «Антошка».